Допоки присутні з нетерпінням очікували церемонії його відкриття, юні футболісти, а також усі бажаючі самотужки організували імпровізовану автограф-сесію, у якій головною дієвою особою став виконавчий директор футбольного клубу «Дніпро», відомий у минулому гравець і капітан команди Андрій Русол. Зрештою, як несподівано вона розпочалася, так миттєво і завершилася. Причиною тому стала поява почесних гостей заходу на чолі з президентом Федерації футболу України Андрієм Павелком, який прибув разом зі своїм колегою, депутатом Верховної Ради Максимом Бурбаком, а також депутатами рад різного рівня та головою Федерації футболу Дніпра Владиславом Штамбургом. Вітаючи зібрання, очільник Національної федерації вкотре подякував усім причетним до зведення майданчика і в першу чергу засновника та голову спостережної ради благодійного фонду «Вірідіус» Максима Кучугуру за те, що вони на регіональному рівні продовжують втілювати у життя нещодавно започатковану ініціативу, спрямовану на те, щоб побудова подібних футбольних полів стала невід'ємною частиною, стандартом будь-якого середнього загальноосвітнього навчального закладу.
И вообще стандарт должен быть для страны. Это при каждой средней школе должна быть такая площадка с искусственным покрытием. Тогда мы можем быть уверены в том, что мы воспитываем здоровое поколение, мы воспитываем успешное поколение. И, может быть, из них не все станут звездами футбола, но точно станут здоровыми победителями в жизни, всегда будут ставить себе максимальные цели. И это главное для нас, для взрослых. Сегодня Максим Кучугура показал на своем примере, где он пообещал эту площадку и все сделал для того, чтобы свое обещание выполнить. Я горжусь тем, что он депутат городского совета, который не просто говорит, но и делает.
Далі присутніх почергово привітали головний винуватець події, засновник і голова спостережної ради благодійного фонду «Вірітіус» Максим Кучугура, а голова Федерації футболу Дніпра Владислав Штамбург наголосив, що майданчик, який виріс на житловому масиві Лівобережний 3, пролог, початок великої роботи з облаштування подібних по всьому місту.
Это начало большой экспансии открытия футбольных полей на территории города и области. Это программа президента Федерации футбола Украины в консолидации с городскими и областными властями. Поэтому сегодня действительно большой праздник. И спасибо и Максиму Кучугуре, который, в общем-то, был инициатором и из фонда построил это поле при поддержке Федерации футбола.
Теплі слова подяки за зроблене мовили народний депутат України Максим Бурбак та виконавчий директор футбольного клубу «Дніпро» Андрій Русол, після чого настали найхвилюючі і найяскравіші моменти церемонії відкриття майданчика. Спочатку Андрій Павелко і Максим Кучугура за допомогою юних футболістів Перерізали традиційну червону стрічку, яка таким чином прочинила двері усім бажаючим у неповторний світ гри мільйонів. Після чого вже президент Федерації футболу України разом з Андрієм Русолом провели імпровізоване введення м'яча у гру з центру поля. Андрій Павелко на свято завітав не з порожніми руками, а подарував малечі купу м'ячів, після чого було фотографування на згадку на загальну світлину. Щоб подія назавжди запам'яталася гостям, Максим Кучугура презентував іменні футболки благодійного фонду «Вірітюс» президенту Федерації футболу, а також голові Федерації футболу міста Дніпро Владиславу Штамбергу. А потім знову поновилася шалена автограф-сесія Андрія Русола, яка була перервана церемонією відкриття. До його честі він нікому не відмовив, і лише по її завершенні, втомлений, але щасливий, Андрій наголосив на тому, що зроблено велику гарну справу.
Это большое дело, это дает нашим детям возможность проводить свободное время более правильно, я так считаю, не дома там за компьютером, айпэдом или непонятно где там шляясь возле подъезда, а тренируясь на хорошей площадке, занимаясь спортом.
Далі розпочалося головне дійство свята, якому передували виступи груп з черлідінгу, яких змінили учасники символічного виставкового матчу, у якому зійшлися команди, складені з ініціаторів і учасників зведення майданчику. У такий спосіб вони першими випробували і дали йому шлях у життя, щоб тут тренувалися, навчалися і грали у футбол у власне задоволення усі бажаючі, в незалежності від віку, щоб він став ареною проведення активного дозвілля і відпочинку, ствердженням здорового способу життя.